Всім привіт, привіт, hello! Сьогодні будемо грати в ось таку гру. Ось я вже грала. А ось це я тільки що зробила і заходимо. Там легко робити все. Мені так воно сподобалось. Тут кажуть, що додали. Так, це я не вступала, мені це не дають. Це наш помічник, він нам допомагає. Так, вже ніч. Спочатку нам дається ось таке. Бачите, яке чудове. Тут ми можемо дивитися, але в нас їх нема. Перше, що нам потрібно зробити? Ви можете подивитися, що він вам буде казати, але я так не роблю. Ось тут сідаємо, ну і потім їдемо. Ось подивіться, ми беремо, сідаємо сюди. Нам потрібно доїхати до ось цього місця або ось того. Ми сюди їдемо. Наприклад, дівчинку візьмемо. Треба, щоб ми її ось сюди погрузили. Їдемо додому, ось тут буде показано. Далі її беремо, дістаємо і ось цю. Все. Їй все подобається. Якщо, будь ласка, якщо у вас більше чотирьох, ну, наприклад, у вас така, ви нічого не робили, ось сюди заходите і дивитесь. Тому що там буде написано, що їм не подобається. Вони будуть друг друга вбивати. Цього хлопця беремо. Ось, радість. Якщо тридцять три, це вже дуже погано. Ось, бачите? Ось написано хвилина, це секунда для нас. Година це для нас хвилина. Дні це для нас двадцять чотири хвилини. Ось бачите ось це? Нам потрібно прибирати. Якщо у вас багато грошей. Ось це. Бачите ось це? Беремо. Оскільки в мене їх. Беремо сюди, це видаляємо. І шукаємо ось це. Беремо ось це. Чудово, дали це. Це. Тут. п'ятдесят доларів ви платите.
Щоб він у вас був. І п'ять доларів у годину він забирає вас. Тут сто доларів платите і тринадцять він забирає. Тут п'ятсот доларів платите і двадцять він забирає. Ну і ось тут можна подивитися. Ще вони можуть рити і ще. Ось, бачите, вони можуть у будь-якому місці рити. Ми ось це. Ну, тут можемо подивитися, що в нас тут є. Вони такі маленькі. Краще тут. Це все поставимо. Далі це хтось. Що? Як? Чому в мене один залишився? Де другий? Ось один. А, в мене було відкрито. А, що ж робити? Нічого не поробимо. Так, у нас їх два. Так, другий поверх, і це ми прибираємо. Один, два, три. Ось. Ну, чудово. Мені тільки потрібно це прибирати все. А, я їжу потрібно готувати, ні? Так, ну добре. Це ми сюди. Сюди не можна. Хай буде ось тут. Тут це можна. Так, ось так. Ось, хай так поки буде. Це для другого поверха потім буде. А, поки в мене багато грошей, ми можемо зробити. Хай другий поверх.
Все, грошей більше нема. О, ще нові. Нема більше. Якось таке собі поки. Потім буде світло. Ну, непогано. Я початку непогано. Так, ну почекайте, поки в мене будуть гроші. У мене гроші є. І ми зараз робимо чутка другого поверха. І в наступному відео будемо вже робити початок другого поверху. Добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Ой. До побачення.